Це дуже важливе питання, щоб усвідомити, що ти робиш. Водохрещення – це не просто ми йдемо купаємось, як кожен рік ходили на Дніпро купатися. Водохрещення – це ти обіцяєш Богу служити. Ти кажеш: Господи, я помираю для себе, для своїх гріхів, для свого марного життя. І коли тебе підіймають із води, ти кажеш всім, що ти воскрес для життя в Ісусі Христі. Хто в Христа хрестився, в нього і задягнулись, облікаємось в нього. Друге це хрещення. Кожен із вас в ім'я Ісуса Христа на відпущення ваших гріхів. Тільки Христос може відпустити твої провини і мої. Нема іншого ім'я під небом, яке дано для людини, щоб вона надбала прощення. Є тільки єдине ім'я, і це Ісус Христос. Всі ж ми віримо в Ісуса Христа. Або є якісь люди, які не вірять?
Віримо.
То віримо. А як перекладається ім'я Ісус? От ми в його віримо, а як ім'я його? А?
Дух насущний.
Ні. Як перекладається?
Мне интересно, расскажи.
Бачите, ми говоримо, ми віримо в Бога, а ми про цього Бога та й не знаємо. Так кому ми тоді віримо? Ім'я Ісус перекладається як Бог рятує, Бог спасає, Спаситель. З древньогречеської мови перекладається як Бог спасає. Ісус, Він і прийшов врятувати. А Христос перекладається як